Сьогодні п'ятнадцяте вересня. Грибовель, день четвер. Я покажу вам, як виглядає маленький джекпотик сьогодні. Дивіться, перший грибик, не будемо тратити час записі, бо у нас пам'ять, у нас рюкзачки. Дивіться, це був перший грибик. Ідемо далі. От так росте другий грибик. Закриваємо грибницю. Так, ідемо далі. Отут у нас третій грибик. І зразу йдемо до четвертого грибика. Ох, такий красавчик. Так, йдемо далі. Так, а зараз подивіться, як гарно ростуть гриби. Отам два, отут два. Зніми, будь ласка, Катюш. І я зразу їх зриваю. Опа. Ох, красота. Так. Ох. Став гілочкою. Це так має бути. От. Ще один грибок. І тут ще один грибок. Так, ідемо далі. Я це зараз ставлю. Що нажимаю пальці. Ох, є. Так, ми згрузили. Вже нема куди класти. Я скоренько грибок є, але гнилий. Йдемо далі. Є.
Угу.
Так, тут ми ще декілька знайшли. От зніми там, будь ласка, Катюш. О, дивіться, які красавчики. Тут два грибочки. Я їх зриваю. Грибничку прикриваю. Хтось каже, що там такі недобрі. Отам ще є. Що такі даємо. Ми такі збираємо. Так, цей, цей гнилий, добре. Давайте паузу.
Давайте, да.
Так. От. Дивіться. Я не знаю, навіть я беру цей великий, а ці малі лишаю, нехай ростуть. Тут вище є. Так. Такий грибик. Йдемо далі. Так, так, так. Ой, дивіться, які красавчики тут. Це вигружаємося. Дивіться, який росте тут. Ох! Ох! Дивіться, який, як він там ріс. І тут два. Гляньте сюди. Дивіться, які красуни. О! Супер! Дуже спішу, бо мало пам'яті в телефоні. І ми менше емоцій, більше роботи. Працюємо. Отут грибочок у нас є. Перекочуємося. Скоренько сюди грибочок пішов у нас. А! Так. Ну давайте паузу, поки що ми не побачили ще. Так, є. Ще один. Сюди. Ай, блін, збили гриба. Сюди. Пауза. От. Продовжуємо, продовжуємо. Ми перемістилися чуть-чуть інакше місце. Пам'яті мало, ще раз наголошую, тому бігаю. Але хочу вам дуже показати, як вони тут всі ростуть.
Так, так, ідемо, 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 ідемо. Так, бачите? От вони. Тут грибик. Тут грибик. Тут грибик. Що, нажимай паузу. Трошечки. А? А? А ну чекай, зроби паузу. Засняти трошечки. Так. Ми зносимо ці грибочки до